І так, всім привіт. <clears throat> Хочу замінити втулки стабілізатора на Opel Combo C. І, коротше, щоб їх тут замінити, треба єшку, не знаю, наскільки це воно було. Хрен його знає, заварив. Коротше, якийсь треба спеціальний ключ, щоб відкрутити, якщо без зняття цього підрамника. Коротше, тут треба гінекологічними методами все робити. Дуже там місця мало. Це трендець. Я вже відкрутив, але не знаю, зараз спробую вам щось там показати. Ось, коротше, там воно знаходиться. Болтик ось там. Ось він такий болтик. Це з цієї сторони ще байдуже крутити. А з цієї сторони взагалі камеру немає, не знаєш, як запхати. Так я не знаю, що я навіть знімаю. Ну, видно його. Ще один болтик. Ну, коротше, це трендець якийсь. Щоб його дістати. Ну, в принципі, тут такого нічого нема. Просто треба залізти і від... відкрутити. Ця втулка, яка була. О, ще хотів сказати, що вони бувають різних розмірів. Ці втулки. Тобто іменно всередині. Бувають на дев'ятнадцять, на двадцять і на двадцять один. Наскільки я пам'ятаю, оця на двадцять один, а оця на дев'ятнадцять. Не знаю, чи налізе, бо, коротше, воно там вироблене, оця була свободна. Надів вона болтихається, бо там вже вироботка. Оця на дев'ятнадцять начебто. Наче з одної тої самої фірми, але тут маркування якісь зовсім інші. Ця м'яка, а це тверде. Поки що, принаймні. Так, не знаю, чи як, як, як воно налізе. Але буду пробувати, мабуть, отак треба ставити. Чи як.
Чи ось так спробую, не знаю. Куди воно тягне? Ось так стоїть, наверно. Напевно, то вверх-вниз. Ну, фіг його знає, як його краще. Ну тут ось слід, то, мабуть, сюди отак воно грало, і тут знизу. Не знаю, мабуть, ось так. Так, ладно, ставлю я. Пробую якось. Бо це трындець як незручно.